Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам покажу два види різноманітних кісок, як варіанти ретязю. Вони дуже декоративні, їми прикрашають кептарі на Гуцульщині або якісь сучасні речі. Якщо ми робимо ретязь з певним кроком, то якщо я збільшу цей крок, ось бачите, якби я виконувала звичайний ретязь, то довгий стібок у мене був би на 2 кроки, а тут в мене на цілих 3. І повертаюся я не на 1, а на 3 кроки назад. І шию так само, як звичайний ретязь. Тут в мене модуль 4, тобто 4 нитки полотна я набираю на голку. І повертаюся, бачите, куди? На вивороті так само в мене будуть видні такі вертикальні стібки. Зараз покажу. Ось такий в мене кіска, такий шнурочок виходить. Ось що ми бачимо з вивороту. Трохи я тут помилилася, але ось це у нас будуть такі група вертикальних стібків. Це один вид. Ось такий він рельєфний і така кіска виходить, косичка гарна. Тепер ще як варіант.